Ціпу, ціп, ціп. Ой, щаслива наша квочка.
От би нам знайти синочка. Я б на лаві чуб не смикав. Я б малого почукикав.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, дивися, колобок.
Ось тепер і в нас синок.
А моторний, ще й кирпатий,
Кругловидий, весь як тато.
Рум'яненький,
Та пухкий,
золотавий, Це ж у нас синок такий.
пишний. Ой, на славу вийшов.
Ми доглянем, світ покажем.
І вуста метком помажем. Хай скоріш виходить в люди.
Нам з тобою поміч буде.
Що? Мені на вас трудиться?
Трішки можна. Пригодиться.
Бо на праці світ стоїть.
То й робіть собі. Привіт,
Чим йому не догодили?
Дбали, пестили, любили.
Я рум'яний та пухкий, золотавий, пишний, в діда в баби зріс такий. Ще й розумним вийшов. Працювати я не хочу. Інше мені світить. Колобком я покачу, покрасуюсь в світі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лам-рам-пам-пам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лам-рам-пам-пам. Ла-ра-па-па-пам-пам-пам-парам-пам-пам-рам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Фух, настрибався, немає сил. Хто б обідать запросив? Гарно, зайчику, живеш, балалаєш, хліб жуєш.
Радий другу я, а тому пригощайся, будь як вдома. Ой, біда! І де ж він взявся?
А кого ти так злякався?
Вовка сірого, ох, лютий!
З вовком вигідніше бути. Я б до нього підкотився.
Де ж мій приятель? Згубився.
Я рум'яний та пухкий, круглий колобчище, кинув зайця. Був такий. Треба брати вище. Їж капусту. Що за толк на самій капусті? До такого дядя вовк просто не допустить. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лам. Ам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лам. Ха-ха. Лам. Може, треба вам капусти?
Де капуста, там не пусто.
Точно, зайчик друг он там.
Добре, шкуру пополам.
Де ж твій дім? Замерзли ноги.
Вовчий дім, дороги, я тиняюсь по кутках.
Сам без хати, весь в латках.
У ведмедя є медок, з медом випити б чайок. Захворів, а то б пішов я.
Кашляй, сірий, на здоров'я. Я рум'яний і пухкий. Тук-тук-тук.
Хто?
Свої. Я молодець.
Якщо свій, знайдем стілець.
Де стілець, там стіл знайдеться. Так, добряче тут живеться.
Призволяйся.
Пригощусь. Я поїсти не боюсь.
Хто ж такий ти? Чий синок? Фу.
Сам не бачиш? Колобок.
Спать лягай, коли таке.
Гостю ліжечко м'яке. Цить! Підняв тут цілу бурю.
Добре, спи, я повартую.
Тарарі-ра-ра-рарам. Треба брати вище. Ага, уся у хутрах. Глянь, сусіди ми. Скажи ти. Ось ведмедя взяв пожити. Здав ото йому куток.
Ти гарненький колобок.
Я кругленький, мов клубок. Я рум'яний зроду.
А мені цей колобок до смаку підходить.
Я тобі не каравай, рот не дуже роззявляй. Скрізь приятеля знайду і ніде не пропаду. Зайчику! Діду! Бабо! Рятуй!
О!